Сьогодні маємо неділю, День Господній. Послухаймо Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше.
А тепер запрошую до роздумів. Не бійся, мале стадо. Ці слова справді повні ніжності, дуже безпосередні та щирі торкаються наших сердець. Велику радість пробуджує в нас обітниця «Уподобав ваш Отець дати вам царство». Ми у своїй щоденній беззахисності перед злом та розгубленості дуже потребуємо допомоги, потребуємо пастиря. Обітниця царства – це опис майбутнього. Загублені вівці стануть співгромадянами неба, сидять близько трону Небесного Отця. Така зміна нашого статусу є прагненням Бога. Самі ми не здатні перенестися зі земного рівня до небесного. Це дар. Ось ніжний і лагідний Бог промовляє прекрасні слова «Не бійся, мале стадо», будучи водночас всемогутнім Господом Всесвіту, готовий поділитися з нами своїм царством. Це вираз близькості Бога, якого не здатний зрозуміти людський розум. Його можна розважати лише на колінах. Молімося. Господи Ісусе Христе, я хочу бути добрим слугою, який терпеливо і вірно чекає Твого приходу. Незалежно, чи Ти прийдеш о другій чи третій сторожі, я хочу бути готовим до Твого приходу. Амінь.